Доброго дня, дорогенькі мої! Доброго дня, любі друзі! Сьогодні хочу е, з вами е, обговорити таку тему, що робити, коли потріскалася капуста. Садила в цьому році декілька сортів капусти, і от червнева, як завжди, е, полопалася. І у мене появилися отакі качани. Оце я їх почистила, пообрізала. Ну, кури, як завжди, були щасливі, їм капуста дуже зайшла, навіть погризена. Ну, а що робить, коли оце отака капуста, і її кілька качанів, борщу вже не зварити, тому що ем, її багато, вже і стушила, і борщ зварила, навіть на вареники натушила і на пиріжки. Що будемо робити? Є в мене непоганий рецепт, який я завжди використовую, особливо зараз, коли капуста в нас на базарі в Кривому Розі зараз уже середина червня, а ціна на неї не падає двадцять гривень за кілограм. Я її е, складаю в банки і консервую. Консервую на пиріжки, на борщ, на овочеве рагу. І ось що я зробила. Я починаю її ось різати. Нарізаю, насікаю, як на борщик. Спершу ви її бачите ось в водичці. Навіщо це я роблю? Ну, тому що десь не вгледіла, десь приліз черв'ячок, якась гусінь, десь хтось її надгриз, надкусив. Я це гарненько вирізала, тут все добротне листячко осталося, ніде не гнилі, не порченого немає. Але мало лі, вдруг там якась кракозябра сидить унутрі в капустині, щоб вона могла виплисти, я її замочила, ну, на кілька годинок, часа, годинки з дві, вона в мене кисла у водички. Зараз я її витягну, щоб водичка ця стекла, і я її буду нарізати. Нарізати, насік, ну, сікти, так як от я її б нарізала на борщ або на вареники. Ось я насікла капусту ось такими кусочками, як на борщик. І в мене із отих трьох лопнувших, це щось крупненьке попалося, із тих трьох лопнувших капустин у мене вийшла така велика миска. Мабуть, я помила мало банок. Я ось помила трилітрову банку, півторушку і на огірки помила дві літрових баночки. Зараз будемо пробувати. Беремо посуду, беремо трьохлітровий бутильок і ось так просто накидуємо капусту. Зараз я ще зроблю Ось візьму таку штуку, в мене є, так легше буде її накидувати одною рукою. Капусту не втрамбовуємо, просто нагружаємо повен бутиль. Отак як на квашення її притрамбовувати не потрібно, тому що ми її будемо зараз пропарювати. Бутильки я не стерилізую, тому що капуста не стерильна, вона, вона чиста і все. Бутильки в мене чисті, помиті із содою, їстівною содою помиті. І все. Ось я наложила повен бутильок. Його можна отак трошки втрясти, но сильно не втрамбовувати. Тобто між капустою повинно бути повітрячко. Наступний крок: у мене кипить водичка. Я зараз буду заливати ось своїх бутильок і півтора літрову банку. Заливаю, поки вода не з'явиться зверху. Ось я залила і закрила кришку, і зараз накрию полотенцем зверху, рушничком. Ось так вкрила рушничком і залишаю його на п'ятнадцять хвилин. Ось пройшло п'ятнадцять хвилин, знову закипіла в мене водичка, і я буду зливати ту воду, яка зараз знаходиться у банках. Я відкриваю, у мене є ось така кришка, дуже гарна, вона старенька вже, потерта, їй багато років, але вона дуже зручна. Беремо і зливаємо воду. Я злила воду. Тепер я беру ацетилсаліцилову кислоту.
І на один літр кидаю одну пігулку. В трьохлітрову банку я їх кидаю три. Раз, два, три. А в цю банку я кидаю півтори пігулки. Одна і ось друга. Я її зараз розділю навпіл. Ось так. І знов буду заливати кип'яток, так, щоб пігулочки розчинилися. Капустка трохи сідає, це не страшно. Головне, щоб вона не була затрамбована, тому що вона не пропариться. Зразу накриваю кришку і буду катати. І другу зразу набираю. Ось так. Раз, два, три, чотири. Капуста взимку вона не буде мати ніякого смаку. Вона не сольона, не кисла, не солодка, нікакая. Просто капуста. Тому її можна і у борщ, і у овочеве рагу, і посмажити на пиріжки, і посмажити на вареники. Вона просто капуста. Невдобно одною рукою закатувати. Зараз буду катати. Я закатала свої банки. Зараз я їх вкрию ковдрою. Ось такою теплесенькою закутаю гарненько. Рушничком накрию і до повного охолодження. Так, буде вичахати в мене тут. Багато хто каже, навіщо я консервую капусту. Ну, така ціна останнім часом на цю капусту, особливо, як, коли вона була і сорок, і шістдесят гривень за кілограм, то ну, чого ж, якщо є що закатати, чого його не закатати. Тому ось в мене є такий рецепт. Він дуже ходовий, дуже швидкий, все швидко робиться і мені він дуже подобається. Тому спробуйте і ви. Цілую, люблю, бувайте, на все добре. Слава Україні!